Привіт! Ласкаво просимо до клубу кераміки, вашого надійного гіда у світі сантехніки. Сьогодні ми розкажемо, як обрати ідеальний змішувач для кухні, який стане незамінним помічником у вашому щоденному побуті. У нашому асортименті широкий вибір кухонних змішувачів, від елегантних одноважільних до класичних двовентильних моделей з висувним або гнучким шлангом. Кожен пристрій розроблений з урахуванням сучасних технологій та дизайну, що дозволяє легко контролювати температуру та швидкість потоку води, незалежно від того, чи шукаєте ви універсальний варіант для зручного миття посуду чи професійний пристрій для інтенсивного використання, у нас знайдеться рішення для будь-якого стилю кухні. А завдяки персональним знижкам та індивідуальному підходу до кожного клієнта ви завжди отримуєте найкращі умови для покупки. Обираючи наші змішувачі для кухні, ви інвестуєте у якість та довговічність. Ми працюємо з українськими та зарубіжними брендами, гарантуючи сертифіковану продукцію з різних цінових категорій, від доступних моделей до преміум варіантів. Наш магазин з доставкою по всій Україні завжди готовий надати вам професійні консультації та допомогу у виборі. Не зволікайте, оновіть свою кухню з клубом кераміки та насолоджуйтеся комфортом, сучасним дизайном та надійністю кожного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте за новими відео, щоб не пропустити ексклюзивні пропозиції. Клуб кераміки – ваш персональний експерт у світі кухонних змішувачів.